Дівчата, роздувайтесь і пройдемте на кухню.
На кухні просто ідеальна чистота. Мені сподобалось, що все заховано, ніщо ніде не лежить, не стоїть. Навіть холодильник вбудований у стіну.
Ти маєш такий великий дохід. Так а де ж ці статки? Покажи, на що ти витрачаєш свої гроші?
Я витрачаю гроші на нерухомість. У мене бі ем ве ікс шість. Зараз я замовила собі з автосалону Porsche Taycan
А скільки він коштує?
сто тридцять тисяч євро.
Нормально так. Олена озвучує такі суми грошей. Мене це загнало в якийсь шок.
Якщо я їду кудись відпочивати, то намагаюся брати для себе і своєї родини, звісно, найкращі готелі. Остання наша подорож, ми з подружками полетіли на Міконос приватним літаком.
Це взагалі перша людина, яку я побачила, яка літала на приватному літаку.
Можу дозволити собі придбати брендове взуття або брендову сумку.
Повиносила ці, ці свої брендові сумки. Насправді в наш час, мені здається, вже взагалі нікого не здивувати тою брендовою сумкою.
Це остання модель, вона коштує приблизно три тисячі євро.
А ця?
Десь півтори.
А велика ось ця скільки коштує?
Чотири, в районі чотирьох.
Ну, блін, ну, ну ви, ви серйозно?
Особисто я не розумію, для чого витрачати, ну, гроші просто за чиєсь ім'я. Можливо, просто я ще не маю таких статків, і мені це просто не зрозуміло.
Угу. Такі речі мені надають енергію, вони мені, мене надихають.
Яка нахрен енергія може бути у тряпки, я вибачаюсь? Енергія.
Відчувати себе щасливим може той, хто чітко знає свої смаки, де шукати натхнення та як радувати себе. І це можуть бути як коштовні речі, так і прості задоволення. Та головне, аби ви не орієнтувались на те, що з приводу ваших вподобань думають інші, а піклувались про себе. Це може бути сильним каталізатором вашого натхнення, джерелом сил та енергії. І схоже, що Олені це вдається. Жінка знає, що їй подобається, як вона хоче будувати власне життя та як себе наповнити.
У мене є брендові прикраси, ну, наприклад, каблучки Cartier.
А яка вартість такої каблучки?
Близько чотирьох-п'яти тисяч євро, ця там тисячі дві євро.
В даний час, ну, це трошки якби занадто. Люди, які живуть власним задоволенням в, в той момент, коли хтось захищає їх на фронті, так не повинно бути.
Не можна ставити життя на стоп. Ми маємо жити на всі сто відсотків, робити все для того, щоб бути щасливими.
Але ми допомагаємо армії. У мене дуже багато друзів на війні. Ми просто купуємо е, репи і відправляємо їх хлопцям.
Так, ну куди ти витрачаєш гроші, ми зрозуміли. А тепер розкажи нам, будь ласка, чим же ж ти займаєшся вдома? Хто займається прибиранням, наприклад?
Давайте я приберу сумки і продовжу.
Угу. А то ще уйдуть, да?
А то що вийду? В мене є помічниця по дому, вона приходить два-три рази на тиждень, і в мене є дві няні. Мені не надають енергію хатні справи. Мені не подобається прибирати, драїти, прати, готувати їжу. І я все це просто делегувала.
Ну, ти хоча б знаєш, де що знаходиться в тебе на кухні?
Е, так.
Ну, давайте перевіримо.
<laughs> Я проходжу екзамен.
Давай, давай.
Де в тебе знаходяться миючі засоби?
Я їми не користуюсь і навіть не купую. Це все лежить на помічниці по дому.
Ну, а миючі для посуду ось стоїть же ж.
Ні, ну миюче так стоїть там.
Розуміти, де, що, як в тебе лежить, ну, це як мінімум відчуття, що ти тут головна.
Де в тебе лежить блендер?
Е, блендер, блендер, блендер. Десь е, по шухлядкам.
Тобто ти не знаєш, де він?
Тобто я не знаю, де він, да.